Про події війни говорить СтратКом. На Покровському напрямку українські військові збили російський бойовий літак Су-25, який у парі з іншим Су-25 намагався обстрілювати позиції підрозділів Сил оборони. Як відзначили в оперативно-стратегічному угрупованні військ Хортиця, воїни-зенітники з окремої механізованої бригади імені генерала Хорунжого Марка Безручка знищили в цьому місяці вже другий штурмовик Су-25. Протягом минулої доби зафіксовано 155 бойових зіткнень. Найгарячіша ситуація була на Покровському напрямку. Також ворог був активним на Краматорському напрямку, де українські воїни загалом відбили 73 атаки противника. На інших ділянках фронту ситуація наступна.
Практично по всій лінії фронту тривають важкі бої. На Харківському напрямку російські загарбники 10 разів атакували позиції захисників України в районах населених пунктів Глибоке та Вовчанськ. На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбивали 13 штурмових дій противника в районах Кіндрашівки, Петропавлівки, Сеньківки, Глушківки, Колісниківки, Піщаного та Берестового. На Лиманському напрямку росіяни 11 разів атакували наші позиції неподалік Новосергіївки, Макіївки, Невського, Тернів, Торського, а також Серебрянського лісництва.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1220 осіб. Також українські воїни знешкодили 4 танки, 20 бойових броньованих машин, 57 артилерійських систем. Високий представник Євросоюзу з зовнішньої політики та політики безпеки Жозеп Борель оголосив, що ЄС скерує перший транш від заморожених активів Росії на закупівлю зброї для України на початку серпня. На прес-конференції за підсумками засідання міністрів закордонних справ країн ЄС він заявив, що повідомив міністрам про прогрес стосовно першого траншу в 1 мільярд 400 мільйонів євро.
And we are set to final the acquisition of priority military equipment, once again defense, once again ammunition for artillery, and also, and this is new, procurement for the Ukrainian defense industry.
Маємо намір фінансувати придбання пріоритетного військового обладнання для оборони України, закупівлю боєприпасів для артилерії і, що нове, закупівлю в української оборонної промисловості. Отже, ми не лише надаватимемо військову підтримку Україні, але й робитимемо це з України, що, безумовно, є найлогічнішим і найефективнішим, що ми можемо зробити.
We are not going only to provide military support to Ukraine, but from Ukraine itself.
Додамо, що під час засідання міністрів закордонних справ країн ЄС глава МЗС Польщі Радослав Сікорський звернувся до міністрів із закликом зняти обмеження, накладені їхніми країнами на використання Україною далекобійної зброї.
Я звернувся до своїх колег-міністрів з проханням зняти національні обмеження на використання далекобійної зброї, щоб Україна могла запобігати таким атакам у майбутньому, уражаючи літаки, що стріляють крилатими ракетами, і аеропорти, з яких вони злітають.
Ukraina mogła takim atakom w przyszłości zapobiegać poprzez rażenie tych samolotów, które odpalają rakiety manewrujące oraz
Мені здається, це було б самообороною в рамках міжнародного права. Захист дитячих шпиталів не може бути ескалацією.
Чи дослухалися до цього заклику глави польського МЗС міністри закордонних справ Євросоюзу, поки невідомо.
Американський виробник авіатехніки Boeing та українська компанія «Антонов» підписали попередню угоду, яка має сприяти спільному виробництву безпілотних систем для України. Згідно повідомлення Boeing, сфери потенційної співпраці, визначені в угоді, включають навчання, матеріально-технічну підтримку та послуги з капітального ремонту тактичних безпілотних літальних систем, які використовуються ЗСУ, зокрема Scan Eagle. Крім того, компанії також вивчать можливості для «Антонова» надавати інженерну підтримку Boeing. Генеральний директор Антонова Євген Гаврилов сказав, що ця угода може сприяти подальшому розвитку української оборонної промисловості. Ця угода відкриває абсолютно новий рівень можливостей для впровадження найновіших і найефективніших рішень на додаток до можливості майбутніх проєктів з Boeing в аерокосмічній та оборонній промисловості, зазначив він. Зауважимо, що це не перша угода між Boeing і Антоновим. У 2018 році американський виробник погодився надати українській компанії запчастини, що дозволило відновити призупинене виробництво реактивних літаків. В Україні оновлять шкільну програму «Захист України» для учнів 10-11 класів, яка, зокрема, включатиме навчання на лазерних тренажерах та керування FPV-дронами. На закупівлю відповідного обладнання вже виділили більш ніж 1,5 мільярди гривень, повідомили у Міністерстві освіти та науки України. Оновлення програми предмета «Захист України» спрямовано на формування важливих життєвих навичок від надання першої допомоги до розуміння сучасних технологій. Ми надаємо особливу увагу розвитку громадянської свідомості та системи цінностей, які допоможуть нашим дітям стати відповідальними членами суспільства, зазначив міністр освіти і науки Оксен Лісовий. У 10 класі учні вивчатимуть основи національної безпеки та оборони України, озброєння та військову техніку. Значну увагу надають практичним навичкам, орієнтуванню на місцевості, основам інженерної фортифікації, стрілецькій підготовці. Програма 11 класу фокусується на розвитку військових технологій, особливостях інформаційної безпеки, поглибленні знань з домедичної допомоги. Головний козир нової програми – це сучасне обладнання. Тільки уявіть: інтерактивні лазерні стрілецькі тренажери, симулятори управління дронами, навчальні манекени для серцево-легеневої реанімації. І це лише маленька частинка. Це вам не картонні мішені і мотузкові перешкоди. Ні, тепер школярі будуть робити сотні тисяч пострілів по віртуальному ворогу, відпрацьовувати тактичні маневри і вивчати основи медицини. Прокоментував нову програму заступник директора з питань розвитку в державній установі професійні закупівлі Дмитро Соловей. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.